Легендарний щедрик Миколи Леонтовича під стінами української святині Софіївського собору. А ще вертеп у виконанні телеведучих. Отак голосно й масштабно відбувалися зйомки проєкту «Різдво. Ти не один», який двадцять четвертого грудня на святий вечір зможуть побачити глядачі телеканалів один плюс один Україна та ТЕТ.
Ось цією всією командою а створюється та сама затишність, можливо, атмосфера, коли людину можна підштовхнути мріяти. Війна, трагедія, страшно жити зараз в Україні, але не страшно мріяти.
Різдвяну атмосферу, крім українських артистів, створювали й неймовірні декорації, головною окрасою яких став шестиметровий дідух. На нього одразу накинула оком фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна.
Я мрію про найкрасивіший дідух, але мені його хочеться створити власними руками. Я розумію, що для цього я мала е, жати снопи, я цього не робила, звісно, але ну хоча б якось його зв'язати щось схоже на дідух, тому що насправді ми маємо такий красивенний символ Різдва і ні на що не схожий, особливий, український.
А після цих різдвяних зйомок у Саніної з'явилася ще одна мета.
Перед нами була непроста задача поєднати авторські пісні з колядками або щедрівками. І я дуже рада, що нам це вдалося, тому що пісня «Маяк» була ніби створена для щедрівки «Роди Боже жито», і вона лягла ідеально. Тому я навіть задумуюся, аби видати такий сингл. сингл.
От і співачка Надя Дорофєєва теж дивувалася, як її хіт «Щоб не було» задружився із щедрівкою.
Я пам'ятаю момент, коли мені запропонували, я здивувалася, тому що я не могла собі уявити, що так може бути, але завдяки нашому музичному Сережі Могилевському, з яким ми знайомі через «Голос країни», і він допоміг мені зробити е- цей трек особливим. Все побачите, все почуєте, не пропустіть, будь ласка.
Ведуча сніданку з один плюс один Людмила Барбір і сама заколядує на славу. Як виявилось, вона колядник зі стажем.
У нас всі традиції вдома в родині цінуються. Ми з дитинства з сестрою колядували, дуже ретельно готувалися до Різдва. Ми дуже гарно співали і ми розкладали коляду на три голоси. Тобто це був такий, ну, міні-хор. <laughs> Замерзали з червоними носами, прибігали додому з сестрою і потім вже рахували наколядовані гроші.
Улюблений шеф-кухар країни Євген Клопотенко ще не такий експерт у різдвяних обрядових піснях, але активно поповнює свої знання.
Насправді я дуже багато вивчав і читав. Мабуть, найбільш для мене дивне було це те, що е, там Різдво, є такі колядки, а є заспівки. Колядки вони там по двадцять хвилин, по п'ятнадцять. І я така, я такий був в шоці, що я цього не знав.
От вона, різдвяна магія. На словах Євгена про колядки не на наше замовлення починає звучати щедрик. Взагалі з Євгеном напередодні Різдва трапляються всілякі дива.
В минулому році було різдвяне не чудо. Я був на Різдві, там була церква, було безліч людей, був дощ, всі зі мною фотографувалися. І одна жінка до мене випрыгнула, така хотіла сфотографуватися, впала і вивихнула ногу, і її відвезли до лікарні. Тому якщо вона мене бачить, якщо ви мене бачите, я хочу ще раз вибачитись, я маю надію, що з вами все добре.
Та минулорічна поїздка до Криворівні, крім такої оказії, мала для ресторатора неабияке значення.
Я один із тих людей, який три чи три роки тому дуже відчув сильний зв'язок з Україною, я хочу це все повертати, і тому я ще до повномасштабного вторгнення почав говорити українську мовою, це я все змінив. Я відчув, що цього в мене в житті ніколи не було. І в Криворівні я відсвяткував Різдво останній раз шостого числа. А, і тому для мене це було таке повернення традицій, це було дуже незвичайно.
Ведучий сніданку з один плюс один Руслан Сенічкін теж колись самотужки взявся вивчати українські різдвяні традиції і задля цього подався тоді на захід країни.
У моєму дитинстві е, так сталося, справжнього трушного Різдва не було, як це відзначали наші співвітчизники на заході країни, близько до заходу. Тому в мене були такі моменти, коли я вперше це відчув і побачив, коли поїхав на захід нашої країни, саме на Гуцульщину. Перша поїздка і ознайомлення з традиціями карпатськими, е, святкування Різдва, це був навіть дві тисячі восьмий рік. Тобто я вже там сповна розуму давно був, і тоді я відчув по-справжньому, що таке українське Різдво.
Різдвяний лікбез ще проходить і колега Сенічкіна Єгор Гордєєв.
Я, як дитина пострадянського періоду, для мене все-таки Новий рік був головним святом в родині, так повелось. Ну, тому Різдво для мене абсолютно нова традиція. От так галопом фактично ми Перескочили з однієї історії, так от перестрибнули з однієї історії в іншу, з одного календаря на іншу одразу.
А от Неля Шовкопляс уже активно запроваджує вивчене у своїй родині, де підростають хлопчики-двійнята.
Минулого року почала поступово збирати посуд. Красивий такий глиняний посуд, тому що в мене є мрія вже для своєї родини, для своїх дітей зробити, от накрити якийсь красивий стіл в глиняному посуді з дванадцятьма стравами, до першої зірки. Ну, тобто зробити це так, як це було у наших предків.
Ведучий сніданку вихідного Олександр Попов, розповідаючи про власні задуми на свята, трохи розбалакався й про особисте, якого зазвичай не афішує. Ну а поки він говорив, ми встигли роздивитися, що його підмізинний палець прикрашає обручка.
У мене є план е, зібрати мою родину і родину моєї дружини разом. От ми ще жодного разу не збиралися. Але я сподіваюся, що в нас це вийде.
Кілька років тому Олександр розповідав, що своєї таємничої коханої не приховуватиме від публіки вічність і покаже, коли вона стане його дружиною. Вочевидь, цей час настав. Цього року разом із коханим смачну кутю їстиме й Валентина Хамайко, бо дві тисячі двадцять другого через велику війну ця традиція порушилася.
З минулого року ми вже почали святкувати Різдво в грудні. На жаль, це було Різдво, де не вся родина зібралася, тому що і чоловіка не було. Але це були діти, я і була близька подруга. Я вже тоді замовила, думаю, от як би не склалося, все одно наступний рік нас буде трішки більше за цим столом. Бо я дуже вірила, що повернеться чоловік. Він вже повернувся, ми вже два тижні, да, два тижні як разом, тому це, це Різдво, воно буде дійсно родинне і тепле.
Дещо цікаво про свої плани нам розповіла й Мішель Андраде. Виявляється, співачка на свята вирішила поїхати на батьківщину свого тата.
Я поїду в Болівію в цьому році. Звичайно, я дуже сумувала, я зрозуміла е, за, за весь цей час, що треба цінувати і найдорожче, що в тебе є, це родина.
Де б і з ким ви не були, вмикайте телеканал ТЕТ, бо різдвяний настрій, приправлений колядками, вам гарантований.